Всім привіт, друзі! З вами магазин TOKIO, і сьогодні хочемо представити вам електросамокат українського бренду ATLAS, модель i MAX. i MAX – це великий електросамокат, який витримує сто сорок кілограмів, має великі колеса десять дюймів, колеса пневматичні, обидва підкачуються. Дуже зручна гумова дека, довжина деки шістдесят сантиметрів, ширина вісімнадцять сантиметрів. По технічним характеристикам в i MAX встановлений двигун на чотириста ват в номіналі, шістсот п'ятдесят ват у піку. Розвиває максимальну швидкість тридцять кілометрів за годину. Встановлено акумулятор тридцять шість вольт тринадцять ампер годин, чого вистачає до сорока кілометрів запасу ходу. Акумулятор встановлений в деці. Також є захист ай пі п'ятдесят шість від пилу та бризг. Гальма встановлені подвійні, передні барабанні, задні електронні. Тобто одночасно, коли нажимається ручка, спрацьовує спереду барабан, ззаду двигун. По елементам управління маємо великий ел сі ді-дисплей, одна кнопка управління. Одним натиском вмикається світло. Двома змінюється режим швидкості. Тут є три режими: Eco, Drive і Speed. Це максимальна швидкість. На першій швидкості він їде п'ятнадцять кілометрів за годину, на другій двадцять п'ять кілометрів за годину. Працює як обмежувач. Також електросамокат можна підключити до мобільного додатку та змінювати налаштування, включати круїз-контроль, ставити його на паркінг та багато іншого. Для ознайомлення з повним нашим асортиментом завітайте на наш сайт tokio крапка com крапка ua. У нас дуже великий вибір електросамокатів та електроскутерів.